Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. У вівторок, 2 грудня, радники президента США Дональда Трампа Стів Віткофф та Джаред Кушнер близько 5 годин обговорювали мирний план з очільником Кремля Путіним. У результаті Путін відхилив надані пропозиції, а пізніше заявив, що Москва в будь-якому випадку захопить Донбас та Новоросію військовим чи іншим шляхом. Тож далі говоримо про мирні перемовини та їхні наслідки для України і партнерів. А до прямого ефіру приєднується колишній міністр із питань тимчасово окупованих територій, учасник мінських переговорів і керівник аналітичного центру «CENSS» Вадим Черниш. Мене звати Анастасія Друсінова, це ефір «Вгору на часі». Ми починаємо, і до нас вже приєднується наш гість. Доброго вечора.
Доброго вечора вам і вашим глядачам. Тепер нашим.
Так, пане Вадиме, отже, на тлі останніх перемовин та заяв Трампа, який, до речі, сказав, що після зустрічі в Москві наступні кроки щодо мирних перемовин незрозумілі. Як ви оцінюєте загалом оці останні події, вже чергові переговори? Я не знаю, чи це раунди, чи це ми знову починаємо цю пісню, яка вже лунала. Тож, ваша оцінка і взагалі, чи успішні спроби США домовлятися з росіянами?
Ну, на сьогоднішній момент однозначно не успішні, але зараз про це говорили і наші європейські партнери, і сам президент про це говорив, про те, що, ну, виходить так, що на Україну зараз неабиякий тиск відбувається. І цей тиск пов'язаний з трьома речами. Перша річ – це наступ росіян по всій лінії практично фронту. Ну, там, де їх не стримує ріка Дніпро, хоча на островах там біля вас теж вони щось не сильно утримуються від бойових дій. Другий тиск – це тиск через корупційний скандал зсередини країни, це політичний такий тиск на владу щодо зміни деяких підходів, переговорників і так далі. І тиск, власне, делегації Сполучених Штатів, яка розраховує дуже швидко, я би сказав так, порішать. Ну, це слово просто, що-небудь, щоб цей конфлікт, як вони говорять, або українська війна, тепер вони написали, зупинилася. Таким чином, все це накладає певний відбиток на переговорний процес. Тобто ми зараз під тиском, наші переговорники під тиском, і ми зараз не в дуже зручній позиції.
До речі, от з'являються повідомлення про те, що адміністрація Трампа намагається ще й тиснути на європейських партнерів, щоб вони там утримувались з приводу фінансування, якось його чи притримували, чи не надавали.
Угу.
Це теж свого роду тиск, чи правильно розумію?
Так. Це тиск на нас через європейців. Яким чином? Ну, виходить так, що на переговорах, в принципі, може бути важелем впливу? Тобто той елемент сили, який у вас є. Що є у росіян зараз? Воєнна сила, да, наприклад, вони тиснуть на нас кількістю людей, кількістю боєприпасів, ну і бравурними заявами або там ляканням застосувати ядерну зброю, які на нас, українців, не сильно то вже і діють. А що ми можемо протиставити? Ну, так звані глибокі удари дронами, вони не сильно так впливають на переговорну позицію Кремля. Тобто це довгострокова стратегія випилювання, ну, там, нафтопереробних заводів. Тобто в нас немає важелів впливу. Важелі впливу знаходяться в руках європейців і американців. У європейців це 140, 150, ну, говорять, до 200 мільярдів євро, ну, по різних оцінках. У американців це зброя. Таким чином, для того, щоб нам мати сильну позицію на переговорах, нам треба гроші, тиск на росіян і зброю. І зараз нас американці на якомусь етапі натякають нам, що цих двох елементів у вас може і не бути. Ну, наприклад, Європейський Союз, рішення Європейського Союзу може заблокувати там якийсь Орбан або Фіцо. Ну, якийсь. А томагавки ми вже ж і забули. Згадайте, скільки ефірів було по обговоренню надання Україні томагавків. Зараз начебто це було з іншого життя. Тому в нас, що ми можемо продемонструвати? Цей корупційний скандал, про який говорив, він використовується, не вони його створили, але використовується, враховуючи, що там, типу, у вас всередині країни слабкість. Ви там між собою розділені, ви не монолітна нація і так далі. І у нас відсутня комунікаційна стратегія по супроводженню переговорного процесу. Таким чином, правильно ви говорите, це елемент тиску, намагання позбавити європейців важелю впливу на російську позицію. Тим більше, що в плані так званому Трампа, хоча то була дорожня карта, як він говорить сам, і це насправді так, там написано, що ці кошти вже американці там собі частинку вирішили під керівництво забрати. Тому там є і комерційний інтерес, і політичний інтерес. Тому, звичайно, що це нас послабляє. Тим більше, що, мені здається, не всі люди в делегації українській розуміють, що європейців не треба було виключати з тих женевського формату. Я пам'ятаю, що один із учасників теперішніх, пан Бевз, говорить, ну там же ж про Європу йдеться. А чому їх включили туди? Нехай вони будуть за процесом. Хоча європейці приїжджали туди. Навпаки, треба було говорити, це важіль впливу, давайте його залишимо, і європейці мають право вирішувати, а не американці. Мені здається, ми там трошки не так зіграли. Ну, мені здається, да, це моя там думка. Тому ви абсолютно підмічаєте правильні речі, і це ще раз підтверджує складний характер переговорного процесу і взагалі політичного процесу.
А от що, на вашу думку, означає фраза <clears throat> військовим або іншим шляхом у контексті заяви Путіна? Чи це просто риторика, чи він все ж таки знаходить якийсь інший шлях, окрім військового, щоби, ну, з його слів, виконати свої цілі СВО, так зване?
Ні. Він хоче, щоб українські війська вийшли з тих територій, які ними зараз вважаються своїми. Ну, насамперед, це з Донецької області. Найбільше його тригери – це Донецька область. Тобто він починав з Донецької області, типу, забезпечити життя людей. Ну, я не хочу це побрехеньки передавати далі, але там пропагандистські, але менш з тим. Тобто він хоче, щоб пішли війська. Це, до речі, одна із умов, на яку Росія не хоче прибирати з переговорів, з переговорних процесів. Тобто українські війська або будуть витіснені, на думку Путіна, російськими військами через якийсь час, або самі відійдуть. Який варіант був в одному із планів, як це може бути, да, щоб типу зберегти обличчя всім, і Україні, і Росії. Створюється буферна зона, так звана, на території, яку зараз ми контролюємо. На цю територію не заходять російські війська, але заходять там поліція, якась там, ну, типу сили безпеки. Звідки це взято? Да? Це, по-перше, було зі злитих планів, один із варіантів такий був. А друге, якщо ми подивимось на аналогію угоди, домовленості мирної по сектору Газа в Ізраїлі, там якраз написано, що IDF, себто там англійський текст, Israeli Defense Forces, тобто Сили оборони Ізраїля, виходять, а замість сил оборони заходять сили безпеки, ISF, Israeli Security Forces. Себто такий проміжний варіант, нібито це немає там військ ні одних, ні інших, але формально це за росіянами, тому що їхні, типу, там поліцейські чи ще хтось. Тобто такі сурогатні варіанти на столі, на мою думку. І їх от і саме і намагається Путін проштовхнути. Говорить, все рівно ви їх втратите, ці території. А для чого ж ви будете втрачати людей, воювати? Ну, це я зараз просто, ну, передаю його наміри. Да? Тому все рівно вам треба вийти, все рівно ми виб'ємо вас, тому виходьте. От приблизно такий підхід зараз.
Що означає заява Путіна, що Європа перешкоджає мирним зусиллям? Чи можна це оцінювати як погрозу, чи вплине це на підтримку України з боку західних союзників?
Ну, я думаю, тих основних, таких як Німеччина, Великобританія, Франція, не вплине, а на деяких, може, дрібніших вплине, складно сказати. Але що це означає? Так це означає, що він говорить, що ми би давно знайшли спільну мову з США, так європейці тепер нам заважають. Більш того, він прямо погрожував європейцям Путін, виступаючи перед зустріччю з Віткоффом, він сказав, що європейці нам заважають з США домовлятися, вони хочуть продовжувати воювати. І, до речі, якщо ми не хочемо з ними воювати, якщо вони не почнуть війну, то ми готові прямо зараз, це він так натякає. І щоб так іще не вийшло, говорить Путін, що нам не буде скоро після цього, як ми будемо воювати, не буде з ким вести переговори. Очевидний натяк на ядерку. Очевидний. Після цього на другий день придворний шут, да, якому дозволяється говорити від імені імператора в жартівливій формі чи царя, говорить, що якщо ви конфіскуєте або в інший спосіб позбавите наших коштів в Європі, очевидно, ведучи мову про Бельгію і інші країни, в основному про Бельгію, це може бути розцінено, каже Медведєв, як казус белі. Казус белі з латини – це привід для війни. Да? Тобто використано, тобто він вторить Путіну наступного ж дня, розвиваючи оцю метод погроз, який має вплив на європейців, очевидний. І одразу прем'єр Бельгії починає розповідати, що так а для чого ці ж гроші забирати, раптом завтра війна закінчиться, а росіяни потім з нас, ну я зараз перекладаю на нормальну мову, шкіру здеруть. Тому, звичайно, це діє на деякі країни. Очевидно, це використовується для того, щоб, ну, наприклад, не віддавати кошти ці або, ну, не оформлювати кредит під заставу цих коштів, якщо буде чесно.
От є питання в коментарях, а що ви скажете щодо Європи? Росія готується до війни з європейцями?
Який характер війни мається на увазі, це головне. Росіяни вже ведуть гібридну війну з європейцями. Нагадаю, що вбивали людей, одного з торгівців зброєю в Болгарії росіяни, розвідка російська, військова, причому розвідка, тобто це військові. Далі труїли людей в Великобританії, розсилали вибухові пристрої в одному із перевізників європейських, в літаках було взірвано кілька вибухових пристроїв, розсилали білий порошок і ще там частини вбитих тварин по посольствах європейських. Взривали склади зі зброєю в Чехії, пошкодили кілька кабелів в Балтійському і Північному морі, якими зв'язувались європейські країни між собою і інші. Тому частина гібридної війни російської, ну я вже про шахеди мовчу, про мігрантів, яких там засилали через кордон. Що стосується зараз, поки Україна своєю кров'ю, ну, кров'ю наших солдатів, утримує росіян в Україні, в них сил на Європу повноцінно не вистачає. Але якщо б, умовно скажемо, в них з'явилися якісь резерви, то слабке місце – це все-таки Балтійські країни. Там маленька територія, там невелика кількість збройних сил, ну там в деяких країнах по 7 тисяч. Я був там в цих країнах, говорив з міністром оборони, вів з ними переговори, розповідав про гібридні тактики, але 7,5 тисяч збройних сил. Ну, це там трохи більше бригади. Тому там німецькі зараз розташовані війська, там, але їх не вистачає. Тому, звичайно, вони сприймають це як реальну загрозу. Але мені здається, поки в них сил реально напасти на Європу отакою звичайною так званою конвенційною війною немає. І, до речі, поки це будуть розуміти європейці, в їхніх інтересах давати нам зброю і підтримувати нас, щоб ми сковували російські війська тут. Або якщо, ну, не дай Боже, станеться так, що Україна впаде, ну, не дай Боже, я в це не вірю, але, ну, гіпотетично, як аналітик, можу вам сказати, що то це для європейців більша загроза. І, до речі, Путін, коли їх лякає, говорить, ми вам дамо, він хоче, щоб вони ще вплинули на них, ми вплинули, щоб він на них вплинув, щоб вони нам зброю не передавали. Бо там вже в Польщі говорять, не передаємо Україні зброю, тому що нам самим потрібно. Тому тут це інформаційна і пропагандистська війна, це теж частина гібридної війни.
Кирило Буданов у інтерв'ю 24 каналу зазначив, що Росія прагне знищити енергетичну систему України та зруйнувати нашу єдність. Також він зазначив, що у цієї стратегії є термін придатності, а саме до кінця зими. Як ви оцінюєте це твердження та чи може це вплинути на переговорний процес?
Я оцінюю це як серйозну загрозу, але настільки очевидно, що про неї всі говорять, в тому числі Кирило Буданов. Після того, як зима закінчиться, ця стратегія все рівно має право на існування. Джерело цієї стратегії так звана доктрина Дуе.
Це італійський генерал, який розробив її для тоді сучасних не ракетних військ, а повітряних сил. Тобто, на його думку, якщо б повітряні сили тоді, в той час, майже 100 років, ну менше 100 років, злетіли б, знищили всю інфраструктуру, країна б здалася. Частково цю стратегію починав Суровікін, яку знають всі по лінії Суровікіна, він був командуючим повітряно-космічними силами Росії, ВКС Росії, воздушно-космічні сили. Він якраз намагався адаптувати цю стратегію, і це при ньому почалися удари по енергетиці. І я думаю, що ця стратегія не є короткою, вона є довгою або середньостроковою. Решта, що стосується опалення, там, виживання в зимовий період, тут з Кирилом Будановим можу погодитись. Що стосується, чи впливає це на переговори, впливає, тому що це засіб тиску, і, до речі, американці про це і говорять, і французи. Макрон поїхав, президент Макрон поїхав до китайського лідера і там говорить, давайте домовимося, щоб припинити удари по енергоструктурі, тому що це впливає на життя громадян. Тобто росіяни намагаються ударами по енергоструктурі виснажити, зморити. Тобто є стратегія, зараз про неї говорять, виснаження, є стратегія виснаження, яка супроводжується стратегією зморення. Зморення – це зморення населення, щоб воно втомилося від війни і почало шукати будь-якого, в тому числі і ганебного миру.
От, власне, нам в коментарях нагадують, у Херсоні серйозно пошкодили ТЕЦ. Вона опалює половину міста, і це було буквально вчора. Удари були дуже щільні з артилерії, дронові удари і інших озброєнь. Тому так, це стратегія, яка обговорюється на міжнародному рівні, але наслідки відчувають херсонці в тому числі, як і інші мешканці України з усіх буквально міст.
Одна із стратегій, що стосовно Херсона, це ще більш локальна, але вона і по Україні в цілому. Це знелюднення великих міст, створення великої кількості біженців або внутрішньо переміщених осіб, що само по собі знелюднює великі міста, робить їх непридатними, це своєрідна буферна зона, це там Херсон і Суми, ну Херсон ближче ще, більш сприятливий для російських обстрілів, Суми також. А далі, ця частина людей, яку вони хочуть знелюднити, не буде чинити їм спротив, та не буде допомагати Збройним силам на передки, як говорять. Далі, ця частина людей полишить Україну і буде в інших містах себе шукати, що створює на бюджет, як внутрішньо переміщених осіб, або їде в Європу. Це давня стратегія ще Сірії, спричинити далі кризу між європейцями, і, ну, наприклад, поляками і українськими біженцями, або німцями і українськими біженцями. Тобто росіяни цієї стратегії навчилися ще на Сирії. Тобто таку стратегію застосовували. Тому Херсон зараз найбільш уразливий через наближеність до російських можливостей, ну, до російських військ і їхніх можливостей наносити йому такі удари болючі. І більш того, ну, вони ж знають, що це не військова ціль, да, що це опалення, що цим, ну, це для людей, для дитячих садків, там, для шкіл, ну, взагалі. Тобто вони знають про це, тобто вони знають, який наслідок це буде. Якщо тепло відключають, це знелюднення, або депресія, або зморення. Тому, звичайно, Херсон найбільш уразливий, один із найбільш уразливих, ну, одне із найбільш уразливих міст. Тим більше, що от уявіть собі, яке відношення до херсонців. Вони проявили мужність під час окупації, стійкість, їх просто персонально ще там є персональний елемент. Тобто це люди, які не скорилися. Ну, це ж ще банальна просто людська помста на всіх рівнях оцих військових, починаючи від дрібного солдата там якогось до генералів.
Так, ви знаєте, в наших ефірах вже неодноразово речник Сил оборони Півдня заявляв, що росіяни масово обстрілюють Херсон, саме будинки, лікарні, перинатальні центри, енергетичну систему, саме для того, щоб знелюднити місто, саме для того, щоб ніхто тут більше не залишався.
Ну, фактично підтвердив те, що ми з вами тільки що говорили.
Так, так.
Ну, я думаю, що у нас думки тут співпадають.
А чи бачите ви загрозу, що от риторика Путіна стане приводом для нової хвилі тиску на Україну? Чи є в нього ще якісь опції для цього?
Ну, я не бачу. Він все, що можливо, він робить по максимуму. Максимум те, що він робить. Він чекав слушного моменту. Його розвідувальні органи чітко знають, на кого як давити, на кожного переговорника є свій профайл. Як на американців, так на українців, так і на європейців. Там ще треба подумати обережно, а хто ж це злив ці розмови, які в Шпігелі вийшли. Хто ж їх отримав і хто їх злив, тому що, ну, явно вони шкодять європейським і американським стосункам. Я нагадаю, що коли у нас був Майдан, на якому була пані Нуланд, це тоді, де вона була заступником держсекретаря США, якщо я не помиляюсь, і її розмови, коли була опозиція представлена Яценюком, Кличком і Тягнибоком, злили перехоплення її розмов з американським дипломатом іншим, в якій вона говорила нібито, да, про Яценюка, про Кличка, про те, хто гарний, хто поганий, ругала Європейський Союз, ну, вірніше, європейців на цій розмові. І за всіма даними, і ця розмова була перехоплена росіянами, і в інтернет була злита з маловідомого аккаунта в YouTube, і ця розмова до сих пір є на просторах інтернету. В принципі, стиль, ну, дуже схожий на російський.
Що може чекати на окуповані території, зокрема Херсонщини, і які ви вбачаєте ризики у переговорах щодо компромісів?
Херсон, наскільки я знаю з усіх джерел, і відкритих, і напів, ну, скажімо так, напівзакритих, так скажемо, да, бо не допущений же до переговорного процесу, ну, в силу того, що я не займаю посад, але дещо я знаю від інших сторін. Про Херсонщину там не йде мова про повернення, але не йде мова і про відступ, та? А на відміну від Донецької області. Тобто це Херсонщина поки що з усіх варіантів росіянами розглядалася як заморозка по поточній лінії, яка зараз існує, розмежування, ну, між військами, або лінії зіткнення, да, лінія бойового зіткнення. Ну, можливо, там по островах є якісь нюанси. Але які, в принципі, яка логіка загалом замороження? Від цієї лінії в основному, вона була прописана в Мінських домовленостях, так, колись. Це від цієї лінії зазвичай намагаються відвести важкі озброєння, так, артилерію, танки і так далі. Да? Тобто це не означає, що всі війська відходять, а відходять важкі озброєння на таку відстань, щоб не можна було завдавати важких ударів по наближених один до одного підрозділах Збройних сил, конфліктуючих так званих сторін. Я зараз говорю по теорії, академічно. Да? Тому, очевидно, мені здається, що там генерал Гнатов зараз знаходиться, це начальник Генерального штабу, ну він же не дипломат, він не політик. Да? Тобто, чому так довго в турне знаходиться генерал Гнатов? Ну, очевидна річ, якби не обговорювалися можливі варіанти відведення, розмежування, створення відповідних зон, встановлення ліній, він би там так довго не знаходився. Це моє припущення, я не маю жодних підтверджень, але, ну, чому там генералу знаходитись там, так? Тобто, мені здається, в цьому є певна логіка. Тому Херсон, наскільки я знаю, от в такому зараз в такому становищі обговорюється, як от зараз. Ну, мається на увазі по лінії, яка зараз існує. Тобто про повернення контролю над окупованими територіями мова поки не йдеться. Якщо в разі заморозки по лінії зіткнення буде домовленість, якщо вона така буде.
Чи це впливає <clears throat> географічна перешкода? Я маю на увазі річку Дніпро, що росіяни вирішують, що вони не будуть якось там...
Ну, однозначно, однозначно. Річка Дніпро, звичайно, в даному випадку є такою природною лінією. Ну, от уявімо собі, що ви маєте там умовно плацдарм навіть, ну, от пам'ятаєте, як з Кринками було, да? Тримали, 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 ну, це ж неможливо, да? Навіть якщо б і обстрілів не було, це складно. Підтримувати життєдіяльність і так далі. Ну, звичайно, ну, я скажу вам з досвіду переговорів з росіянами тоді, починаючи з 14-го року, ну, з 15-го я долучився до переговорного процесу по 19-й майже, так чи інакше був задіяний 4 роки, то скажу, що якраз річки і були основними лініями, по яких стабілізувалися тоді домовленості. Там Сіверський Донець був, який йшов там практично через всю територію. І от там, де зупинилися по берегах річок, там лінія зазвичай і залишалася. Але ну, є виключення з цього правила, але якщо зручно по річках, ну, умовно скажімо, тримати для кожної з сторін, то тоді так, в принципі, і завмирає там лінія.
Але що цікаво, що пропаганда росіян і колаборантів з лівого берегу просто волає про те, що вони от-от захоплять правий берег, що вони вже от в Корабельному районі, частина острова, це частина Херсону, от вони вже там.
Ага, я бачив цю інформацію, да.
Причому,
Ну, що можу сказати?
так, я хочу просто додати, причому, що колаборант Сальдо, він колишній мер Херсону, він прекрасно розуміє, що він там верзе несенітниці з приводу того, що там Херсон знаходиться на двох берегах, але він їх все одно верзе. Тобто це робилося навмисне.
Ну, звичайно, дивіться, Путін сам приймає участь в інформаційних операціях. Він говорить, скоро там у нас прориви. Герасимов, це начальник Генерального штабу, говорить, ми там прорвалися, там прорвалися, ми тиснемо по всій лінії, скоро ми захватимо ці міста, скоро ці, і Херсон, і так далі. Тобто це частина інформаційного впливу. Звичайно, у нас не дуже гарна ситуація, скажімо так, складна ситуація на фронті, але про це краще у військових питати, бо я не хочу там залазити в деякі моменти, ну, щоб не нашкодити, да? Але я можу сказати, що в нас складна ситуація, і що дуже, дуже часто ну, ми програємо інформаційну війну. Тобто я пам'ятаю цей випадок по Херсону, я дуже слідкую за Херсоном. Ну, не лише за Херсоном, але за Херсоном, зокрема. Я пам'ятаю, що ми дуже з запізненням оголосили, що це все брехня і що це все пропаганда. Коли сказали, що вже росіяни зайшли на територію Корабельного району, що вже вони там начебто закріпилися, і це рознесли всі телеграм-канали, і частина почала вже і наших сумніватися телеграм-каналів, ну, да, там таких. Аж поки не з'явилося офіційне повідомлення, що цього немає, але після цього повідомлення іще всі по 10 разів перевіряли, чи так це, чи не так. Тому ми, чесно кажучи, інколи пасемо задніх. Ну, будемо говорити відверто, люди ж, які живуть, вони ж це краще за мене знають, правда? Я ж, очевидно, знаю, що ви можете за цим повідомленням прослідкувати дуже швидко.
Отже, говорили сьогодні про перебіг переговорного процесу, а також можливі наслідки як для України, так і Херсонщини. Пане Вадиме, дякую, що завітали до ефіру і відповідали на питання.
Дякую вам.
Бережіть себе і до нових зустрічей.
Дякую, ви також.
На все добре. Друзі, а я нагадую вам, що усі актуальні новини, події Херсона та області ви можете читати та дивитися на майданчиках наших соціальних мереж, які ви зараз бачите на екрані. Ну і, звісно, також у вас є можливість звертатися за безоплатною правовою допомогою від юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів зараз на екрані. Ну і бачу, що у нас є новий спонсор на YouTube спільноті, і закликаю вас також доєднуватися до розвитку нашого каналу вашим посильним внескам, щоб ми далі могли розповідати та показувати, що відбувається у Херсоні та області. Посилання на спонсорство вже є у коментарях, ви можете проклікати посилачку там. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Гарних вихідних і тихої ночі. На все добре, до зустрічі.